Українські прислів'я та приказки про мову та слово. Слово до слова зложиться мова. Слово не горобець, вилетить, не спіймаєш. Від красних слів язик не всохне. Гостре словечко коле сердечко. Добрі слова і камінь крушать. Шабля ранить тіло, а слово – душу. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Слово може врятувати людину, слово може і вбити. І від солодких слів буває гірко. Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш.